Учні прилуцьких закладів освіти не стомлюються доводити, що вони найкращі. Зокрема, ліцеїсти навчального закладу номер шість стали переможцями різних етапів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Перше місце у всеукраїнському етапі МАНУ належить сьогоднішньому випускнику ліцею Сергію Бартошу.
Це був дуже складний і довгий путь. Мабуть, моя підготовка ще почалася з дев'ятого класу, коли я почав ходити на додаткові курси з робототехніки. А, ну, на цьому курсі я отримав деякі знання, які мені понадобилися у створенні мого проєкту. А після цього я просто навчався інформатики, а, майже був відмінником з неї, і мій науковий керівник запропонував мені представити цю роботу, зробити її. І ми оце вдвоєм взялися за голову і думали, що робити, а це вибрали плотер.
Сергій допомагав при створенні даного плотера. Ми аналізували різну інформацію, ми дослідили всі види плотерів, які можуть бути. Якщо ми б купували даний плотер, би це коштувало досить дорого. А так ми вирішили за допомогою підручних певних пристроїв та елементів зробити саме такий пристрій.
Плотер, або ж, як його ще називають, графопобудовник, це сучасний та досить зручний пристрій, говорять його розробники.
Даний пристрій у нас може як робити певні креслення графічні, може виконувати різальні операції, а також може виконувати гравіювання.
Над створенням новітнього пристрою у ліцеї працювали не один місяць. Дещо пригальмував темпи виготовлення плотера карантин та, як результат, дистанційне навчання.
Карантинні обмеження трошки зупинили наші дії, але все ж таки протягом півтора року ми зробили наш проект, і наш проект, ви бачите, повністю працює і був оцінений журі членом Академії наук.
Науковий керівник дуже сильно мені допоміг. Наприклад, ми з ним шукали прилади для того, щоб створити цей плотер, а також певну інформацію. Він допомагав аналізувати інформацію та іноді допомагав з підключенням, тому що в мене не так багато опиту. Коли був на обласному етапі, мабуть, ні, <laughs> тому що трохи, трошечки переволнувався, а от вже коли був на всеукраїнському етапі, я вже догадувався, що буде дуже гарне місце.
Ми очікували такі результати, тому що, знову ж таки, недалеко в усіх школах є дані пристрої, які використовують при навчанні робототехніки та, та програмування. А навіть я не знаю, у нас в місті, чи є три де принтер в якійсь школі, чи, можливо, плотер. А ми побудували це все своїми власними силами, і я рахую, що це досить високий результат як для нашої школи, так і для учня, який допомагав цьому всьому.
Ще одним призером конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук став учень десятого класу Максим Білик. Хлопець представляв розробку у секції науково-технічної творчості.
Талановитих людей їх видно здалеку. І тому я вирішив обрати саме цього учня, адже я викладаю в нього трудове навчання ще з шостого класу. І в нас прийшла така ідея, ми під час підготовки до Всеукраїнської олімпіади з трудового навчання Ми вирішили виготовити такі пос- пристосування, які полегшать умови праці, пришвидшать та покращать якість виконання технологічних операцій, наприклад, таких як там свердління, шліфування тощо.
І як результат, Максим Білик разом зі своїм наставником за допомогою технологій три де-моделювання та три де-друку виготовили набір пристосувань для шкільної майстерні.
За основу було взято деталі, які, в принципі, вони вже є виготовлені і є в продажу в інтернеті, але їхня ціна досить захмарна і коштів на купувати, щоб такі деталі купувати, у нас, звісно, немає. Тому ми вирішили зробити все власноруч, власними силами, за допомогою три де принтера, який нам подарували у дві тисячі вісімнадцятому році проєкт ай ті Школяр. Ми, власне, розробляли самі ці пристосування, робили ескізи, потім перетворювали їх в три де-моделі за допомогою онлайн-сервісу Tinkercad. Ну і в подальшому перевіряли, звісно, їх і теоретично, і фізично. Ми перевіряли їх на міцність, тобто ми досліджували теоретично за допомогою програми Autodesk Inventor, ну а фізично, власне, перевіряли все власноруч, щоб воно все було працювало перед тим, як давати, наприклад, використовувати іншим учням. І так ми виготовили наш набір, ми роздрукували ці моделі на три де принтері, і нас задовольнила, в принципі, якість, і тому вирішили взяти участь у конкурсі МАН.
Щодо виготовлення нанонабору, то воно не зайняло багато часу, але ж попрацювати довелося на славу.
Під час виготовлення набору були виникали труднощі, але ми з ними були вправлялися і продовжували виготовляти даний набір далі. Також ми були проаналізовували багато програм для створення три де-моделей і для перевірки деталей на міцність, стійкість до навантаження і деформації.
Одна деталь проєктувалася приблизно дві-три години, тобто ми створювали три де-модель, а друк вже залежав від умов, тобто, наприклад, звичайно, виникали труднощі, такі як, ну, нестача світла, так, у нас вимикали світло, тому всі, всі деталі потрібно було передруковувати знову. Тому, в принципі, я не можу сказати точно, скільки друкувалася кожна деталь, але в цілому весь набір було виготовлено приблизно за місяць. Тобто кожного дня ми плідно працювали і все було виготовлено, все справно працює.
Перевіривши на якість та досконалість власноруч створений набір для майстерності, у ліцеї зрозуміли, що він гідний більшої уваги та загальної оцінки.
Звісно, в принципі, ми на щось очікували, але в нас була, в нашій секції була досить велика конкуренція. Приймали участь не лише заклади загальної середньої освіти, але й інші вищі приймали. Тобто, ну, звичайно, була конкуренція досить велика, але ми, в принципі, змогли вибороти місце, влізти в ці призові місця, тому ми, звичайно, дуже задоволені результатом.
Ми не очікували, та що досягнемо таких результатів під час конкурсу, і ми задоволені нашими результатами.
Бартош Сергій та Білик Максим гідно захищали честь нашої області на третьому фінальному етапі змагань і стали переможцями. Білик Максим отримав диплом третього ступеня, Бартош Сергій – диплом першого ступеня, виборовши абсолютне перше місце. Ми дякуємо керівникам науковим, дякуємо нашим учням, цінуємо їхню працю і підтримуємо для того, щоб і надалі вони мали бажання виконувати науково-дослідницьку роботу.
Високі результати учасників конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук давно стали однією із візитівок Прилуцького ліцею номер шість. Адже вже більше десяти років у навчальному закладі функціонує наукове товариство учнів «Ерудит». Регулярно юні розумники надають все нові й нові роботи. У минулому навчальному році ліцеїсти представляли наукові дослідження у чотирьох секціях.
Приємно, що всі чотири роботи стали переможцями міського та обласного етапу. А саме, у секції «Українська література» на обласному етапі перемогла Тютюнник Анастасія, науковий керівник Іценко Ірина Олександрівна. У секції «Науково-технічна творчість» перемогла робота Білика Максима, науковий керівник Шевель Олександр Сергійович. У відділенні комп'ютерних наук дві роботи перемогли. Це робота Бартоша Сергія, науковий керівник Бурдюх Станіслав Валерійович, і Буслюк Дарина, науковий керівник Ведміцька Наталія Миколаївна.
Людмила Рілова відмітила, що чергові досягнення по підготовці учнів були відзначені і в наказі обласного управління освіти. А отже, старання ліцеїстів помітні скрізь. І це не може не тішити.